Доброго дня всім, хто мене бачить. Сьогодні піде розмова про суддю Карнасевич. За інформацією Західнет, в інтернеті я це знайшов, відомий адвокат, колишній член Ради громадської ради доброчесності Роман Маселко звернувся із скаргою на протиправні дії судді Самбірського міськрайонного суду Карнасевич, що разом з головою суду Галином на підставі підроблених документів систематично звільняли п'яних водіїв від адміністративної відповідальності. Рішенням Вищої ради правосуддя номер 381/1 ДП дріб 15-21 від 17 лютого 2021 року суддю Самбірського міськрайонного суду Львівської області Карнасевич Ганну Іванівну притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Притягнуто, значить, оголошено догану з позбавленням права на отримання доплат до посадового окладу протягом місяця. Дуже дієве покарання. Суддя може цю доплату щоденно витрачати на морозиво. Це копійки в порівнянні з можливими заробітками в лапках по справах. Ще чорнило не висохло на рішенні, а суддя Карнасевич знову приступила до заробляння, тримаючи дулю в кишені членам Вищої ради правосуддя. 19 травня 2022 року до Самбірського міськрайонного суду Львівської області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Шквірка Назара Степановича, який, будучи затриманий в місті Самборі 16.05.22 року, перебував за кермом автотранспортного засобу у нетверезому стані. Мабуть, <clears throat> для компенсації витрат від догани Вищої ради правосуддя суддя Карнасевич на пропозицію запропонувала правопорушнику Шквірко платну послугу за ухилення від притягнення до адміністративної відповідальності, надавши відповідний інструктаж йому. Це мої припущення, зроблені на підставі наявних документів. Правопорушник написав до суду клопотання про направлення справи за підсудністю до Мостиського районного суду Львівської області за місцем його проживання, яке суддя з радістю і почуттям виконаного обов'язку задовольнила, вказавши у тексті постанови завідомо неправдиві відомості щодо можливості розгляду цієї справи за місцем проживання останнього, безпідставно посилаючись при цьому на нечинну норму статті 276 КУпАП З думкою, що ну хто ж там буде читати цю постанову? Пронесе, я думаю. Так, я думаю, з такими думками Карнасевич ухвалювала це судове рішення. 20.07.22 року суддя Мостиського районного суду Львівської області Гіряк розглянула матеріали справи 452 дріб 1150 дріб 22, що надійшли з Самбірського міськрайонного суду Львівської області, і ухвалила постанову, якою матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Шквірка за вчинене адміністративне правопорушення, передбачене частини 1 статті 130 КУпАП, повернула до відправника у зв'язку з непідсудністю. На <clears throat> мою думку, суддя Світлана Гіряк дуже правильно вчинила, що не пішла на поводу у судді Карнасевич, яка сподівалася загрібати жар чужими руками, підставляючи під правопорушення іншого суддю, в даному випадку суддю Гіряк. Якщо б суддя Гіряк прийняла до провадження і розглянула цю справу, вона б теж опинилась у списку суддів, правопорушників, корупціонерів з відповідними наслідками. Йдемо далі. З огляду на викладене, вбачаю, що суддя Карнасевич вже настільки заматеріла в корупційних схемах, що її не лякають дисциплінарні стягнення, вона на них просто плює з висоти своєї суддівської посади та тих прав, якими вона наділена чинним законодавством, що затьмарюють їй мозок. Вона відчуває свою безкарність. Ну що їй зробила ВРП? Пальцем помахала. Мовляв, не роби, не роби такого і ділись з нами, тоді буде все нормально. Ну так мені здається. Безкарність породжує вседозволеність. Цю істину ніхто не може спростувати. Тому і маємо те, що маємо у судовій системі, де корупція носить масовий характер. Але залишати ці неподобства без відповідного реагування не можна. Суддю Карнасевич, на мою думку, потрібно позбавити права вдягати суддівську мантію і звільнити з займаної посади. Інші заходи жодного ефекту не дадуть. Вже через місяць після суворої догани, наприклад, вона буде витворяти ті самі чудеса, як і після першої догани. Або притягнути її до кримінальної відповідальності. Ще такий є вихід. Для прикладу, в Китаї корупціонерів розстрілюють, всім це відомо.
Але суд дає відстрочку виконання вироку на 2 роки, впродовж яких засуджені працюють у тюрмі за жорстокими правилами поведінки з обов'язковим виконанням щоденного плану роботи. Я бачив ролик, в якому показували, як китайські корупціонери робили світлодіоди. Після розстрілу родині виставляють рахунок за послуги розстрільної команди, кошти за витратні матеріали, патрони, транспортні послуги за вивезення та захоронення корупціонера. Про місця поховання родина не знає. Оце справжня боротьба з корупцією. В Україні аналогічний порядок дав би миттєвий, 100% позитивний ефект. Така в мене думка. Прошу читачів підписуватись на мій канал в Ютубі, пишіть, телефонуйте, дзвоніть. Журналіст інформаційної агенції Жуков Олександр Сергійович, 20.08.2022 року. Дякую за увагу.